Відповідно, молоді сім'ї будуть виїжджати, бо шкіл немає. Немає сенсу залишатися. І в результаті знелюднення, занепад і черговий хрестик на карті України, що немає там життя, бо немає там школи. А що чекає в дві тисячі двадцять шостому році Україну? Зараз мова йде, зараз, в цьому двадцять п'ятому році, про ті школи з менш ніж сорок п'ять учнів. Але вже з двадцять шостого року від фінансування відріжуть навіть ті школи, де до шістдесяти дітей. Уявіть, двадцять п'ятий рік і двадцять шостий рік. Різниця тільки в цифрах. До сорока п'яти учнів і до шістдесяти учнів. Все. Тобто, навіть якщо у вашій школі сьогодні, наприклад, п'ятдесят п'ять учнів, ваша школа приречена. Все. І фактично мова йде про сотні закладів освіти в Україні, які просто зникнуть протягом оцих двох років, дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років. І це справжній удар по сільській Україні, по селам. Оце удар. Який же має бути шлях вирішення? Що має зробити уряд? Перше. Це освітні хаби та філії. Мова йде про центри громад, там, де будуть створені сучасні школи-хаби, так звані, із якісними вчителями й обладнанням. А у селах будуть залишатися початкові класи від першого по четвертий клас. І діти менші, вони будуть біля дому, а вже діти старші, вони будуть у школі-хабі. Ви все зрозуміли. І це дозволяє зберегти школу як в селі і, відповідно, дати якісну освіту старшокласникам. Другий момент – це гнуч-, гнучке фінансування. Про що йдеться мова? Замість жорсткого менше сорока п'яти учнів дорівнює закриття, вводиться система коефіцієнтів. Тобто, замість закрити, бо це дуже дорого, фінансування мається на увазі, держава визнає, що маленькі школи дорожчі, але вони потрібні, оці школи маленькі, і дає їм додаткову субвенцію для того, щоб підтримати цю школу. І це збереже, в першу чергу, життя громади. Третій момент. Дистанційні технології. У малих школах